Рішення прийнято. Сьогодні о дванадцятій годині було прийнято рішення. Кожен громадянин України може отримати фінансову допомогу у зв'язку з агресією ер еф. Деталі за посиланням. Ось так виглядає типове шахрайське повідомлення у соцмережах. Я впевнений, що такі повідомлення вам неодноразово потраплялися у мережі. Перейшовши за посиланням, ви ризикуєте втратити всі свої гроші з картки. У Головному управлінні Національної поліції Тернопільської області говорять, що такий вид шахрайства став популярним саме під час воєнного стану.
Картковий рахунок, який надає продавець, банально в Google просто вставити. Не потрібно вірити, якщо там в держави нібито. Пам'ятайте, під час війни це модифікувалося в те, що багато особам потрібно грошові кошти, і вони шукають різного роду, де від держави отримати ті гроші або від закордонних партнерів. Таким чином стають жертвами шахрайств. Ці шахрайства вчиняють дуже багато з території Російської Федерації. Оскільки, наприклад, для листування в месенджері Telegram, щоб створити бота, не потрібно там якісь суперзнання.
Шахраї телефонують під виглядом працівників банку або повідомляють рідним про те, що їхні близькі у небезпеці або потребують допомоги.
Коли до вас телефонують, кажуть, що ваша карточка заблокована, будь ласка, назвіть це ве два код, термін дії, або назвіть смс-повідомлення. Таким чином виманюють грошові кошти. Інші види шахрайства – це коли там, наприклад, говорять, що ваш син в міліції, коли там приїжджає особа забирати грошові кошти, люди не перевіряють, що з їхніми рідними друзями, віддають ті гроші. Посилання на фейкові веб-ресурси, тобто є перелік наприклад, інстаграм-магазинів, які є, являються вами адресована.
Інспектор розповідає, що більшість шахраїв, які обманюють людей, телефонують з інших міст. Поліціянти опрацьовують усі деталі і далі справу передають в ту область, звідки отримали дзвінок.
Вона може адресована, наприклад, внутрішньо переміщеним особам або особам, там, які, наприклад, навчаються студентам, тобто ну, не конкретно в мережі інтернет.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, інспектор радить людям дотримуватись чітких правил.
Крім того, щодо стосується... В першу чергу, якщо до вас телефонує будь-яка особа, яка говорить, що вашим картковим рахунком якісь проблеми, що потрібно там назвати будь-які коди, в це вірити не потрібно. Потрібно запам'ятати одну істину. Банківські працівники не телефонують до вас, якщо у вас проблеми з вашим картковим рахунком. Без, ну, без ваших е, самих слів.
Якщо ви стали жертвою шахраїв в інтернеті, перше, що потрібно зробити – звернутися в поліцію.
Е, наступне, е, щодо де немає фізичного місця знаходження магазину.
Зателефонуйте за номером сто два або вирушайте до найближчого відділення, зібравши всі докази факту шахрайства.
Тобто таких магазинів не існує, що тільки вони в Інстаграмі продають всю-всю-всю побутову техніку, а фізично.